Доброго дня! Вас вітає компанія FIDRIK Company. Продається ось такий автомобіль, це TESLA MODEL X 2017 року, 75-ка, повний привід. Пробіг даного автомобіля 120 миль. І автомобіль в такому стані. Має передні пошкодження по правому колесові. Також із запчастин є дві дверні карти, накладки на дверні карти, накладки на двері, корито, пластмаски, ті, що по салону. Кого цікавий даний автомобіль, пишіть або дзвоніть нашим менеджерам.